Вітаю, любі дівчатка та хлопчики! До нас завітали герої ваших улюблених казок. Давайте ми їх згадаємо, позначимо цифрами та порахуємо. Мишка одна, зайчик два, вовчик три, лисичка чотири, ведмедик 5. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього прийшло 5 казкових героїв. Діти, а хто з них стоїть який за порядком? Мишка перша, зайчик другий, вовчик третій, лисичка четверта, ведмедик п'ятий. Молодці! Діти, а скажіть, будь ласка, хто стоїть перед вовчиком? Вірно, зайчик. А хто стоїть за ним? Лисичка. А хто стоїть між зайчиком і лисичкою? Вовчик, вірно. А де стоїть зайчик? Зайчик стоїть між мишкою і вовчиком. А хто стоїть між ведмедиком і вовчиком? Вірно, лисичка стоїть. Молодці. А хто стоїть перший? Мишка. А останній ведмедик. Подякуй, що казкові герої завітали до нас, ми їм подаруємо повітряні кульки. Кожен герой казки вибере кульку із цифрою, що відповідає цифрі, під якою він стоїть. Подивіться, з якою цифрою вибере кульку зайчик? Із цифрою 2, бо він стоїть під цифрою 2. А мишка з якою цифрою? Із цифрою 1, бо вона стоїть під цією цифрою 1. Діти, а під цифрою 3 хто стоїть у нас? Вовчик. Ось йому кулька дістанеться з такою ж цифрою.
А хто знаходиться під цифрою 5? Вірно, ведмедик. Йому дістанеться кулька із цифрою 5. Діти, а чия ж кулька залишилася? Лисички. Її цифра 4 і кулька їй буде із цифрою 4. Вдячні за подарунки герої повернулися в свої казки. А вам я пропоную пограти з числами. Ви вже знаєте, що кожне число позначається відповідною цифрою. Але погляньте, що трапилось із цифрами. Виявляється, вони вирішили піти погуляти, а коли повернулись, то переплутали свої місця. Давайте допоможемо і поставимо кожну з них на відповідне місце. Цифра 1, за нею йде цифра 2, далі 3, 4 і останнє 5. Давайте порахуємо всі цифри зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер справа наліво. 5, 4, 3, 2, 1. Ось ми і виклали числовий ряд в межах 5. Діти, а назвіть, будь ласка, число, яке стоїть зліва від числа 2. Вірно, 1. А справа від числа 3, 4. А яке число стоїть між числами 3 і 5? Так, число 4. І наостанок пропоную вам розставити машини в гаражі. А щоб вірно це зробити, спочатку треба порахувати, скільки крапок на машині і відвести її в гараж, що відповідає цифрі на цьому гаражі. Машина з однією крапкою заїде в гараж із цифрою 1. Машина з двома крапками заїде у гараж із цифрою 2. На машині, де знаходиться три крапки, заїде в гараж із цифрою 3. Машина, на якій 4 крапки, заїде в гараж із цифрою 4. Машина, в якої 5 крапочок, заїде в гараж із цифрою 5.
Ось ми розставили з вами машини в гаражі. Діти, ви молодці. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.